Ввечері 25 грудня в Одесі місцеві євреї влаштували гуляння з нагоди Хануки. Традиційно святкували на Приморському бульварі біля Дюка, де встановлена ханукія – величезний металевий свічник. Протягом усієї Хануки запалюється по одному свічнику в день. Це пам'ять про диво.
Кожен вечір ми будемо у всіх домівках євреїв запалювати по однієї свічки цієї ханукальної менори. І тим чином через 8 днів в нас буде горіти вся менора.
До святкування Хануки приєднуються не тільки євреї, але й усі охочі. Що цікаво, заради цього навіть приїжджають іноземні туристи.
Hanukkah is about miracles, and I think right now in Ukraine we need a miracle.
Ханука – це про дива, і зараз в Україні якраз треба дива. Зараз дуже цікавий і водночас сумний час, щоб знаходитись тут.
It's a very interesting time to be here. It's very sad, but we came to Ukraine to show solidarity with the people here.
Ми приїхали в Україну, щоб показати солідарність. Ми приїхали як туристи, але в той же час, щоб підтримати Україну.
So we came as tourists, but also to show support.
Запалюємо першу свічечку, да, а завтра буде дві. І так далі. Післязавтра буде три. І чим більше світла, тим менше буде зла на землі.
Сьогодні не вистачає світла Одесі?
Буває таке, да. Буває таке, що сидимо в темряві, але без них, без цих орків. Дай Боже, щоб вони всі пішли у темряву.
Ханука святкуватиметься 8 днів до 2 січня. У цей час забороняється сумувати, а от пісні та танці вітаються.